Його серце не билося протягом 51 хвилини, а нині 69-річний Анатолій Михайлов намагається самостійно рухатися та їсти. Чоловік пережив годинне хірургічне втручання. Попереду щоденні крапельниці та тривала реабілітація.
Зараз вже ж краще, тільки ж ми ще тільки з обіду вставати почнемо. А так почуваю себе задовільно. Просто ще не повну грудь дихаю. А так все добре. Вже позавтракав, да. Сказали, наверх не підніметься, поки їсти не почне.
Постійна втома, запаморочення, задишка та біль у грудній клітині. Близько року ці симптоми проявлялися у Анатолія Михайлова. Лікарі діагностували гіпертрофічну кардіоміопатію, яка призводить до раптової зупинки серця.
Це вроджена патологія, яка має тенденцію передаватися із покоління в покоління, тобто має спадковий характер. Ця патологія проявляється в будь-якому віці. Людина, яка живе з такою патологією, знаходиться кожен мить в зоні ризику померти раптово. Тобто людина живе з бомбою уповільненої дії.
Особливість захворювання в тому, що ріст патологічної ткані міокарду різний, і кожний випадок унікальний. Під час основного етапу серце стоїть, так? І хірург має відповідальність під час того, як серце зупинено, ну, можна так сказати, вирізати ті сегменти, а потім, коли ми запустили серце, вже обратного ходу немає.
Подібні операції надскладні, бо вимагають ювелірної точності хірурга, каже директор Національного інституту серцево-судинної хірургії Костянтин Руденко. Він більше року навчався цій методиці у італійського кардіохірурга Паоло Ферраці, а нині передає цей досвід запорізьким лікарям.
Я поїхав в Італію, в місто Бергамо, потім в місто Монца, де працював професор Паоло Ферраці, який саме розробив концептуально цю методику, і цю методику імплементували тут в Україні.
За 7 років у Запорізькій області прооперовано 20 людей з діагнозом гіпертрофічна кардіоміопатія. Для пацієнтів вони безоплатні. Кошти виділяє держава.
Ми намагаємося зараз активно залучати до цього проєкту дитячу групу, підліткову групу, тому що дійсно ви чуєте резонансні раптові смерті дітей на уроках фізичного виховання, молодих людей, молодих спортсменів. Це саме пов'язано з недіагностованою гіпертрофічною кардіоміопатією. Тому саме ця операція дає змогу не тільки полегшити симптоматику і зробити нормальним якість життя пацієнтів, але і вивести із зони ризику по раптовій серцевій смерті.
Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.